Б Д С М, який пов'язаний із сексуальною практикою. Цим ми зараз займемось. Вітаю, вітаю! Сьогодні у нас знову з вами рубрика «Переказ казок», де я вам переказую книги, які ви ніколи не прочитаєте, або навпаки зацікавитесь і прочитаєте. Хочу нагадати, що ми з вами говоримо завжди зі спойлерами, тому вам треба підготуватись до того, щоб частково приймати цю інформацію, або не приймати і прочитати її, і переконатися самостійно в тому, що ж я там вам розповідаю. І сьогодні в нас з вами буде один з найчудовіших бігель. Я перечитала багато boys love літератури і її дуже класні роботи, прям ну прекрасні. Звісно, що багато з них іноземні, але сьогодні в нас в рубриці українська історія від української авторки, написана якраз в жанрі бігель, і коли я її прочитала, я була неймовірно захоплена, бо ну це щось прекрасне.
Uh, oh, uh, oh, uh, oh, no, no. Uh, oh, oh, uh, oh, oh, no, no. Uh, oh, oh, uh, oh, no, no. Uh, oh, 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 no, no.
По-перше, що мене дуже вразило, що у нас головні герої вже такого, ну, середнього покоління, я б не сказала, що старшого, але десь середнього, ну, тобто це вже люди, які плавно котяться у бік п'ятдесяти, тобто там щось одному було до сорока, а іншому там до п'ятдесяти, щось, щось так, якщо я правильно пам'ятаю, чесно скажу, роботу я читала доволі давно, але вона настільки лишила мені глибокий слід, що я можу пересказати основну лінію сюжету, і, власне, цим ми зараз займемося з вами. По-друге, одно з тих моментів ще, що мене дуже приємно і глибоко, і насправді дуже вдумливо вразило, це те, що головний герой, він лікар, він лікар-хірург, і тут показана драма, що лікар втрачає пацієнта. А в мене було, у мене взагалі в роду багато лікарів, і хоча я не лікар, а я в сфері медицини знаходжусь, в сфері охорони здоров'я я знаходжусь, а в мене були лікарі. І моя прабабуся, вона завжди казала, що у кожного лікаря є своє кладовище. І ця фраза настільки мене лякала і відлякувала від того, щоб самостійно стати лікарем, що я була дуже щаслива, що я все ж таки не пішла прямо на медицинську стезю і обрала інший для себе шлях, все ж таки більше письменницький, хоча моє, моя освіта про це не каже, да? Моя освіта навпаки каже, що я доволі туди, але все ж таки, <laughs> все ж таки не зовсім туди.
От, і коли я читала цю історію, мене вразило, вразила насправді драма головного героя, з чого він почав свій шлях у доволі цікаву тему бі ді ес ем саме з початку того, що у нього сталася трагедія, у нього сталася втрата пацієнта, він був не готовий до цієї втрати. І колись я дивилася корейську дораму, прекрасна дорама, і там один з інтернів, він коли об'являв про смерть пацієнта з родині, він стримував сльози і вже плакав десь там у вбиральні чи там, не знаю, у сестринській. Ну, загалом він стримував так, щоб родина не бачила, що врачу також важко. І, ну, це можна зрозуміти, да, бо це якби не професіонально, це не поведінка спеціаліста, це не поведінка лікаря. Да, ну, з одного боку. З іншого боку, він прийшов до свого куратора, який вже працюючий викладач і працюючий медик, і він розповів цю історію, і той лікар йому сказав, що плакати з родиною пацієнта померлого – це нормально. І він дуже шкодує, що коли його перший пацієнт помер, він пішов плакати десь у куточок і не показав свої сльози, хоча його ридання, вони рвалися з нього, йому було дуже важко, і він дуже хотів, дуже хотів виразити, да, співчуття і прожити цей біль разом із родиною, бо для нього пацієнт довгий, довголежачий. Да, він також став важливою рутинною частиною його дня, і, ну, коли ти лікуєш, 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 а в результаті... От, тому це велика трагедія, це велике горе, і звісно, що я дуже-дуже вдячна авторці, що вона взяла цю тему втрати пацієнта як психологічну травму, як важкий епізод життя, як мудрий, мудрий дійсно, тому що тут герой, він не зміг впоратися і довго не міг впоратися із своєю психологічною травмою, і коли його відставили, да, від операції, від втручання, від спілкування з пацієнтами навіть, тобто дали йому відпустку, пов'язану з такою психологічною травмою, то він намагався впоратися з цією подією самостійно, деякий час нічого у нього не виходило, і він зрозумів, що він хоче відчути фізичний біль, щоб закрити їм свій емоційний біль, свій цей моральний біль. І він пішов шукати щось і м, просто знайшов запрошення у бі ді ес ем-клуб, ну і, власно, подав заявку, його взяли, він прийшов і, по-перше, йому просто провели короткий інструктаж, відправили його в деяке місце, да, в кімнату, де він чекав свого майстра, який мав йому спричинити біль.
Мені неймовірно сподобалась перша зустріч головного героя зі цим своїм майстром. Це було так ефектно. Ну, взагалі, перша зустріч була описана не перша. Перша, першою була описана їх чи передостання, чи остання зустріч. Здається, що остання, тому що сеанс проходив так, що, ну, це, скоріше, знаєте, не Б Д С М, який пов'язаний із сексуальною практикою в першу чергу, а саме з психологічною практикою спричинення болю або ну, такого збудження від е, напряжених таких, від напружених нервів. Да? От у такого збудження якось е, було показано. І неймовірно круто це було зроблено, тому що майстер, він завжди носив рукавички. У нього завжди були чорні рукавички. І от нам показують перший, для нас перший, для героя останній там сеанс. І а, показують, що, що майстер дозволяє собі, він ніколи цього не робив, але він дозволяє собі зняти рукавичку і торкнутися оголеної, розпеченої шкіри головного героя, а там вже були як чи свічки, чи щось там, ну, коротше, були вже якісь практики, це можна сказати, що останній момент, здається, він малював. Він малював на ньому картину, от, і тим самим чином якраз досягав цього стану напруженого нерву, і врешті-решт він торкнувся його просто оголеною шкірою, шкіра до шкіри. Просто рука, просто лице там, чи шия, чи може плечі. Ну, тобто, мені дуже сподобалось в цій історії все, але от якщо казати саме за моменти, що ми бачимо тут сексуальний підтекст, він там є, це правда. Але справа в тому, що тут, ну, особисто мені не потрібно було показувати ще більше вираження якихось контактів. Мені не потрібно було ще більше тілесності, мені не потрібно було ці фрикції там, чи тертя, нічого такого тут було не потрібно. Достатньо було насолоджуватися хімією, яка спурхувала від кожного дотику. От знаєте, я коли дивилася Ten Dance, там дійсно там настільки шикарні поцілунки, що не потрібно продовження. Цього абсолютно достатньо для того, щоб вся твоя увага, фантазія, любов була схоплена героями, хімією, стосунками, відчуттями. Тут, і тут те ж саме. А у Stigma тут настільки високий рівень хімії, високий рівень почуттів, і ці високі ставки з цим Б Д С М, з цими доторками, знаєте, тут просто торкання, просто рука, там, просто свічка, просто темна комната, яка створює специфічне враження.
От, і головний герой, він прийшов отримувати біль замість того, щоб працювати з психологом. І інший головний герой, який майстер, він йому каже, що все ж таки радиться пройти до психолога, тому що а, коригувати біль болем, да, ментальним, фізичним, це, звісно, класно, але все ж таки у тебе сталася ситуація, яка потребує пропрацьовки. І мені дуже-дуже сподобались фінальні акорди цієї історії. Наш головний герой, він ніколи не бачив обличчя майстра. Він просто приходив до нього як пацієнт на Б Д С М і отримував свою власну послугу. Да, хоча той йому в перший раз сказав, що він рекомендує йому все ж таки йти до психолога, але коли той повернувся знову і хотів знову провести цей сеанс Б Д С М, він йому не відмовив і знову його взяв, знову його прийняв і знову якби провів. Тобто йому теж було цікаво, він був дуже заінтригованим, цікавим чоловіком, розумним чоловіком, чоловіком, який приблизно розумів, чого він хоче, але він не міг собі дозволити так відкритися, віддатися, да, цьому болю, він не міг собі дозволити його прожити, він не міг собі дозволити виплакатися. Але дуже гарно те, що в результаті, коли він прийшов до психолога, він прийшов, це ж класно. Просто для мене став такий специфічний момент, я не знаю, як до нього ставитись. Він дуже класний, з одного боку сюжетного, але з реалістичної сторони не знаю. Значить, він ніколи не бачив головного героя обличчя майстра, він приходить до психолога, знаючи тільки голос свого майстра. Але йому вистачило почути голос психолога, і він проаналізував, що це одна й та сама людина, тобто психолог, до якого він прийшов, це той самий майстер, з яким у нього Б Д С М практики. І звісно, що спочатку вони впали на мороз, але це довго не змогло продовжитись, да, тому що треба було все ж таки, ну, прояснити цей момент і вирішити. І врешті-решт їх психологічні Б Д С М-сеанси, вони перетворилися на щось особисте, на щось більш інтимне, на щось більше схоже на стосунки. І в кінці все завершиться все ж таки відвертим шибарі, хоча без деталізації. Але дуже цікава історія, коротка, історія соковита, історія наповнена багатьма метасенсами. І головне, що ось ця головна суть, вона не розмазана на багато розділів, вона не розмазана на якусь ліріку, і нам ніхто не каже, що, які висновки ми маємо з цього робити. Тобто кожен прочитав і робить свої висновки, як бачить цю ситуацію. Я бачу цю ситуацію, от саме для мене набагато важливіше було, як людина зможе пропрацювати свої психологічні травми, які отримала а, у, у під час роботи. Да? Ну, тобто це Да, душевна травма, яка сталася на виробництві, да, ну, в лікарні, на, на робочому місці. І людина не змогла її пережити, і які шляхи вона шукала, і як їй пощастило знайти професіонала, хоча, да, дійсно, вони пішли неправильними шляхами, що треба було е, спочатку там, да, розбиратися зі своїм психологічним станом. Але ми люди, і що ми практикуємо для того, щоб нам стало легше, на що ми не вирішуємося, а на що ми вирішуємося, знаємо лише ми. І насправді це дуже красиво, дуже красиво, дуже близько до життя, дуже насичено. Ну і звісно, що трошечки ем, від, відіграється у серці ця хімія, і звісно, що ти читаєш цю історію і палаєш від напруження, палаєш від того, знаєте, такого бунту нервів, коли у тебе постійно оголений нерв, і на нього потихенечку тиснуть. А от тому мені сподобався цей біль, я дуже рекомендую його почитати. А посилання на авторку, саме на цю книжку, я лишаю в описі. Також не забувайте приєднуватися до мого телеграм-каналу, інстаграму мого. От. Я там теж пишу дуже багато, дуже різних історій, і наразі в мене дуже актуальна історія. Посилання тільки в моєму телеграм-каналі. Це ексклюзивна історія, вона написана на конкурс «Біль з жахами. Музика вічності». От, і зараз у мене в онгоїнгу відбувається публікація історії «Засніжена камелія», історичний фентезі, історія періоду Маньчжурії, маріонеткової держави, а також з фентезі-елементами, з омегаверсом, з драконами, з альфами, бетами, омегами, феромонами і, звісно, що з китайськими пагодами. До зустрічі в нових і старих відео. З любов'ю, ваша письменниця Olha Alder.